Гріх буде не показати, як наші військовослужбовці заходили на деокуповані території і як їх там зустрічали місцеві. Я по-журналістськи дуже жалкую, що це не наші кадри, тому що це просто безцінно, але відео від підрозділу «Гонор» у нас є. Пропоную його подивитися.
Все добре, все добре. Ми...
Боже мій! Молодці! Молодці!
Мы колени в подвал сегодня.
Кожні півроку молилися, щоб ви до нас повернулися.
Дякую вам, дякую.
Сил не було, діти тут ще з нами, внуки мої.
Ну клас, все.
Я так нікуди не їдемо.
Спасибо, що ви до нас прийшли.
Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли.
Добре.
Но ми вже тут, вже все добренько.
Спасибо, мальчики.
<laughs> Ні, там вже все.
У нас оладьи осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше, трішечки пізніше.
Ну і отак, власне, символом спротиву, очевидно, стануть і оладки, так само, як бородянський півник, про якого ми всі чудово знаємо, оцей півник, який стояв на поличці, прибитій до побитої стіни в Бородянці.
Слухайте, ця війна, насправді, як це, ну, не якось вона, це трагічна подія, але вона породила мемасів навіть більше, ніж вибори 19-го року, коли у нас з'явився стадіон, так стадіон, там думай те. І зараз у нас є, давай рахувати. У нас є жест доброї волі, никакой паники, що у нас там ще є?
Отрицательное всплытие.
Отрицательное всплытие, да, і отрицательне виживання.
Русский военный корабль.
Да, це найперше з нього почалося.
Це найперший мемас.
І от те, що ми наступаємо і воюємо з гумором, бавовна.
Бавовна.
От те, знаєте, гумор в суперстресових ситуаціях, він полегшує, він дає розрядку. І психологічно дуже добре, що ми з таким гумором це проходимо, бо без гумору було би важко. Знаєте, у мене одна підписниця якось там багато там якось лайкає і підтримує мене, я б там подякував. І кажу, що дякую, зараз людина з почуттям гумору – це рідкість. Вона каже, а як? В мене там батьки на кордоні з Білоруссю, доларовий кредит, я зробила під час війни ремонт, дворічна дитина, без гумору я би гнулася. От, розумієш? І от так ми і всі. Да, у нас всіх куча проблем, у нас всіх війна, у нас у всіх свої якісь справи, здоров'я, ми не стаємо молодшими з часом, але почуття гумору нас рятує вже, господі, з 13-го року.